Перемога Кравчука показала, що навряд чи ми б тоді покращили б ситуацію на цих виборах до Верховної Ради і могли б багато втратити того, що ми вже набули у дев'яностому і дев'яносто першому році. Нам вдалося ухвалити декларацію про державний суверенітет України шістнадцятого липня дев'яностого року. Цією декларацією ми не просто зманіфестували бажання мати свою державу. Ці, ця декларація стала програмою набуття Україною суверенних ознак. Декларація вона поклала початок політики суверенізації України. Ми так запланували, що з кожним днем будемо ухвалювати якісь законопроекти, з кожним днем будемо створити якісь структури, які будуть суверенізувати нашу діяльність. І на якомусь певному етапі ми дійдемо до такого рівня, де скажемо, що пора вже нам оголошувати повну незалежність України.